Нагадую, що ведеться відеофіксація засідання постійної комісії. На сьогодні на порядок денний ми виносимо одне питання про створення комунальної установи Центр фінансово-матеріально-технічного забезпечення та інноваційного розвитку закладів освіти Черкаської області. Хто за такий порядок денний? Оскільки секретаря немає, я ставлю на голосування. Прошу голосувати. Данилевський за. Волочай немає, Коваль немає, Калініченко. Є. Похальчук. Рудої немає. Топчій. Дякую. Рішення прийнято. Чотири немає, не голосування немає. Тому по першому питанню порядку денного запрошую до слова Сімушину Оксану Івановну, заступника начальника управління освіти і науки Черкаської ОДА.
Доброго дня, шановні депутати. Просимо підтримати проект рішення обласної ради щодо створення комунального закладу Центру фінансово-матеріально-технічної підтримки на базі централізованої бухгалтерії. Це пов'язано з тим, що відбулися зміни в законодавчій базі, і на сьогоднішній день централізована бухгалтерія, яка функціонує при управлінні освіти 65-го року, вона не має свого коду функціонального призначення. Це не дає можливості казні його обслуговувати, так як код має окремо кожен садочок, має школи, інтернати, такого типу закладу немає. Створення означеного комунального закладу дасть можливість нам утримувати 43 заклади обласного підпорядкування і здійснювати перерахунок субвенцій державної місцевої 66 громадам. Дякую.
Проект рішення підготовлений, поданий на сесію, є розуміння і, скажімо так, обласної ради, і обласної військової адміністрації. Є запитання? Тоді пропоную, поставлю на голосування підтримати проект рішення обласної ради про створення комунальної установи Центр фінансово-матеріально-технічного забезпечення та інноваційного розвитку закладів освіти Черкаської області та рекомендувати для розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Переходимо до голосування. Данилевський – за. Волочай відсутня, Коваль відсутній, Калініченко. Похальчук. Руда відсутня, Топчій. Колеги, дякую за оперативну роботу. Рішення прийнято. Прошу долучатися до сесії.